В часи без інтернету та війни найкращим засобом передачі інформації вважалися диски. Саме CDR-ки панували в цій царині, а той, хто мав CDR-V та привід, що вмів записувати інфу, взагалі вважався сучасним Прометеєм. Тільки замість вогню він дарував немічним простолюдинам можливість записувати ігри, поки мама за комп'ютера не пожене. Тоді жанр стратегій перебував у своєму розквіті, але найбільше з того розмаїття виділялась гра від Firefly Studios, заради якої варто було поїхати за пів села, нестримно крутячи педалі велика, щоб подивитись, як грають інші, а якщо пощастить, то зіграти самому. І як ви вже, мабуть, здогадались, мова йде про Stronghold – стратегію в реальному часі у середньовічному сеттингу. Проте найбільше годин реального життя з'їдало самостійне доповнення Stronghold Crusader з султанами та гаремом. Після невдалого випуску Stronghold 3 розробники поплакали, подумали і вирішили випустити продовження славнозвісної гри власними силами, без видавця. Саме на 760 Games покладали провину за ганебну оцінку в 47 балів на Metacritic. Цього разу Firefly Studios ніхто не підганяв. Процес розробки йшов нормальним ходом, гру переносили декілька разів, щоб покращити фінальну якість. Stronghold Crusader 2 справляє чудове враження вже напрочуд гарно стилізованим меню в стилі арабської астролябії. Кожна місія зображена у вигляді зірки на небосхилі, що займає своє почесне місце в певному сузір'ї. Текст стратегії також виконаний на зразок арабської в'язі. Саме в оформленні відрізняється приквел від свого старшого родича, адже оригінальний Crusader з точністю до навпаки виконаний у середньовічно-європейському стилі. Брутальний хрестоносець посеред білого дня на фоні фортеці поступився місцем тихому асасину на краю скелі, що сидить в смертоносній позі під зоряним небом, чекаючи на свого ворога.
Коротше кажучи, атмосфера на рівні. Як і раніше, Stronghold Crusader 2 має два основних режими гри – сингл та мультиплеєр. Одиночна гра, у свою чергу, поділяється на такі підвиди: туторіал, кампанія, скірміш битви, сендбокс мапи, рандомна битва та мапи користувачів. Кампанія являє собою набір різноманітних місій з деяким сюжетним натяком. Оскільки бюджет гри менший за сіськи моєї колишньої, та що там колишньої, менший за мої, то розробники відмовилися від нині популярних сюжетних вставок з акторською грою рівня Старкрафту. Натомість історію гравцю розповідає помічник, голос якого ідентичний з першою частиною. Варто зазначити, що майже всі звуки та голоси зберегли свою автентичність, тому олдфаги будуть раді почути знайомі вигуки типу
Leaving now! Burn them! Burn them!
Сюжету, в принципі, як такого немає, лише ланцюжок завдань: вбий ворога за 40 днів, іди від точки А до точки Б і таке інше. Кампанії в Crusader 2 створені швидше для ознайомлення з механікою гри. Хардкор починається вже на скірміш битвах. Тут гравця часто обділяють золотом, місце для розбудови обмежене, ключові ресурси знаходяться на нейтральних територіях, а ворог посилає одну хвилю трибушетного м'яса за іншою. Та й не забули ці щурі та шакали, як погрожувати гравцю. Іншу пісню вони співають, коли війська гравця вже піднімаються по сходах замку, щоб перерізати їм горлянку. Сендбокс-мапи, або як ми їх раніше називали, мапи на розбудову, являють собою звичайний збір ресурсів та розширення своєї цитаделі. Повоювати в даному режимі не вийде, хіба що з місцевими левами, що часто нападають на селян. У рандомній битві можна виставити свої правила гри, кількість учасників битви, співвідношення золота, таймер ненападу і тому подібне. Даний режим ідентичний мультиплеєру. Різниця полягає в тому, що місце справжніх гравців займають боти. Але назвати це недоліком язик не повертається, адже кожен комп'ютерний ворог володіє певною тактикою, яка притаманна тільки йому. Так, наприклад, король рабів, такий собі місцевий піромант, полюбляє спалювати живу плоть та будинки, тоді як султан не гребує послугами асасинів, котрі за допомогою гаків без перешкод долають стіни. Онлайн-режим передбачає як кооперативні битви проти ботів, так і тотальне рубалово між 8 гравцями. Ігрових мап в мультиплеєрі достатньо, так само як і опцій налаштування битви типу випадкових подій, кількості золота та їжі. Перейдемо безпосередньо до ігрового процесу. Слід почати з опису змін інтерфейсу гри. Якщо раніше HUD в основному займав нижню центральну частину екрану, то тепер розміщення інформації стало більше відповідати сучасним нормам. Для прикладу, в першій частині стратегії, щоб отримати інформацію про податки та різні показники, що впливають на репутацію, необхідно було натиснути на іконку книги, а там шукати необхідний розділ.
Тепер же вся основна інформація про стан казни, задоволеність населення, кількість робочих рук відображається в правому нижньому кутку. Інфу при бажанні можна розгорнути для регуляції того чи іншого показника. Знизу ліворуч розташувалася карта, а поряд з нею меню доступних будівель для будівництва. Усі споруди, пов'язані з їжею, ресурсами чи зброєю, відтепер об'єднані в одну власну групу, а не так, як раніше, коли сировина знаходилась окремо від будівель, що її переробляють, хоча відносяться до однієї категорії продукту. Для любителів робити скріншоти розробники вивели функцію приховання інтерфейсу. Лавки зброярів, пекарів та іншого роду приміщення можна будувати впритул до стіни, тим самим зекономивши місце. А якщо до неї притулити казарму, то відразу з'являється доступ до укріплення і відпадає необхідність будувати сходи. Нових будівель не додали, проте забрали елементи, пов'язані з декором. Прикрасити свої володіння прапорами, монументами, статуями чи садками не вийде. Так само, як і побудувати стовп з ведмедями і гойдалки для дітлахів. Але найбільше шкода будівель карального значення, яких ви більше не побачите. Ніяких шибениць, кліток і ям з водою. Схоже, що гра зазнала серйозного цензу, адже навіть кров Crusader 2 відсутня. Ех, а так хотілося знову побачити сцену з розтинанням крадія. Натомість Firefly Studios потішили стратегів новими юнітами. До лав європейських воїнів приєдналися сержант і лицар-тамплієр. Поповнення арабського війська дещо серйозніше – лікар, дервіш, рабовласник і сасанданський лицар. Нові типи військ володіють певними унікальними вміннями. Сержант підбадьорює воїнів та зміцнює їх захист, тоді як дервіш має здатність прискорюватись і вертітись, мов дзига, рубаючи невірних на шаурму. Облогові машини поповнилися вогняною балістою, бойовим вовком та військовим возом, що може перевозити обмежену кількість юнітів без страху швидкої смерті. Требушети навчилися стріляти не лише каміннями і тушами корів. До цього списку додались мертвячина місцевої флори та фауни – віслюки, леви та верблюди. Завдяки ним можна закидати ворога смертоносними хворобами, що завдаватимуть пошкодження ворожим бійцям. Військові дії можна вести двома способами. Старанною працею вибудовувати ресурси, переробляти їх на зброю і створювати хороше боєздатне військо, або працювати на підтримку високої репутації, вирощувати хміль, варити пиво, забезпечувати людей хавкою, що дасть змогу значно підвищити рівень податків і скористатись послугами найманців. Облоговий табір в будь-якому випадку коштує 300 золота. Окрім цього, зі Stronghold 2 перекочувала система формацій військ, яка, відверто кажучи, зроблена абияк.
Завдяки новому рушієві гри система випадкових подій виглядає не просто як сповіщення, що плюсує чи віднімає очки задоволеності, а виступає в ролі справжнього стихійного лиха. Погана погода може спровокувати блискавку, що в кращому випадку ненароком вб'є безтурботного селянина, а в гіршому спалить половину будівель. Нашестя сарани, окрім псування зернових, ще й затуляє чималий шмат екрану своєю чисельністю. Рушій гри дозволяє крутити положення камери як завгодно. Словом, це не те кострубате диво з гострими краями, котре можна було спостерігати в Stronghold 3. Музика, як для такого жанру, цілком прийнятна, не псує слух, а в небезпечних моментах змінює свій мотив та інтенсивність. Крім того, левова частка саундтреку залишилась з першої частини «Хрестоносця». Без сумніву, повернення стратегії вдалося. Розробники усвідомлювали тягар відповідальності, котрий впав на їхні плечі після жалюгідної Stronghold 3. Провал ще цієї гри означав би ймовірний розпуск студії. Обережність, з якою Firefly Studios підійшла до проекту, виправдала себе і точно не була зайвою. Гра сподобається всім прихильникам стратегії в реальному часі, але як і більшість своїх побратимів, Stronghold Crusader 2 має один серйозний недолік – висока ціна. Ніби й видавця вже нема, котрий забирав би все бабло собі, а цінник все одно стоїть в 25 баксів.
Risk your home, your life, to face the evil night.
Тому якщо ви людина терпляча, то рекомендуємо почекати знижок та пограти поки що в HD перевидання першої частини.
But in the darkest night, when our children are asleep, I think about the families of our enemy. Do they feel the same? Believe in their own truth? They must love their children as fiercely as we do. We all share one thing, our hearts were given from above. And the only thing worth fighting for in this world is love. On and on through the years, the war continues on. Why can't we see the truth? We are all one.